Якби я був президентом України, я б назначив міністром культури Данилка. Так, ви не очулись. Вірку Сердючку. Данилка. Мені здається, він глибокий і толковий хлопець. Мені особисто хотілося б з ним познайомитись і поспілкуватись. Ну, я розумію, що він далеко, там, <laughs> в недосяжних поки що для мене просторах. Але я хотів би у вас запитати. От ви б сприйняли на посаді міністра Данилка? Вірку Сердючку. Тільки не Вірку Сердючку, а Данилка. Подивіться його інтерв'ю. Подивіться, як він говорить. Тільки я вас прошу, про інтерв'ю там, про маму залиште в стороні. То індивідуальні і персональні відносини людей. І там може бути все, що завгодно. Подивіться на нього як на людину, яка може сказати жорстко, але це жорстокість лікаря. Людину, яка створила образ комедійний, цікавий, але в житті глибокий і не переносить те, що на сцені, як багато це роблять, в життя. Людина, у якої не сценаристи пишуть серіал, і часто ми це бачимо в реальних зверненнях і реальних подіях деяких чиновників. Мені здається, що це та кандидатура, яка могла б реалізувати себе і реалізувати важливі речі для розвитку культури України. І мені здається, що це був би міністр, який зважено керував би культурою і зважено підходив до визначення культурних маркерів, цінностей, пріоритетів в Україні, розуміючи всю багатогранність України і геополітику України, і розуміння того, хто такі українці насправді. Не те, що ми читаємо в американських буклетах про те, які є українці, а те, якими ми є насправді. Не ті, які в образах наших чиновників, які в Госдепі проходили різні курси, там, програми, а потім сюди приїхали захищати наші інтереси, не знаючи нас. Не знаю. Можливо, я помиляюсь, і, можливо, це відео викличе багато хейту, але я б зробив його міністром культури.